В Кремлі кажуть, що для зустрічі з Трампом поки немає імпульсів. Що може бути таким імпульсом і коли, ми запитали експерта-міжнародника Богдана Ференса. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. І почнемо ми з Трампа. Почнемо ми з його заяви, що буцімто Путін висловив бажання з ним зустрічатися якнайшвидше, і ну, відповіді, так би мовити, опосередкованої Пєскова на цю заяву, а каже, немає реальних імпульсів. Це, ну, варто уваги, це, ну, на це варто звертати увагу ще до інавгурації. От я, я завжди, коли бачу ці новини, я ставлю собі, ну, і експертам, це, це питання. Що воно таке? Це просто політичні е, ігри, меді, медіа-ігри до е, того, як він обійме посаду, а далі почнуться справжні розмови. Чи все ж таки за ними щось стоїть більш е, ґрунтовне, що треба дослідити?
Давайте по порядку. Ну, перше, що, що варто розуміти, що зараз дійсно відбуваються такі дипломатично-медійні ігри. Я б це так назвав, по лінії Кремль і по лінії, да, Білий дім. Хоча Білий дім не за вже адміністрації Байдена, а майбутній Білий дім, який сформується вже незабаром Трампом як новообраним президентом. Це в публічній площині. І що стосується того, що заявив Путін, це дійсно було на да, відкритій його зустрічі, коли він сказав американському, до речі, журналісту в Москві, що він готовий якомога швидко зустрічатися з Трампом. Це було зроблено дійсно публічно, навмисно для того, щоб кинути такий пінг-понг, м'ячик, так, в бік Трампа. Трамп дуже швидко, до речі, відреагував і також зазначив, що, в принципі, готовність така є. Потім Пєсков от своєю цією заявою, тобто він, звісно, про імпульси він, як завжди, зманіпулював і, я б сказав так, збрехав навіть, тому що, по суті, ну, це йому притаманно, ми ж всі розуміємо, але, по суті, імпульси з'являються, і вони вже давно з'явилися, як тільки стало очевидно і зрозуміло, що у Білому домі змінюється очільник, і там буде Трамп. І від Кремля різними каналами комунікації ще до результатів виборів доносилися повідомлення, меседжі, що, мовляв, вони готові розмовляти з Трампом і з його оточенням після того, як, наприклад, да, там Трамп виграє вибори. Я впевнений, що це було ще до о, результатів виборів і оголошення. Тому, власне, і зараз ми спостерігаємо цей пінг-понг в публічній площині, в непублічній площині потрібно розуміти, що однозначно Команди працюють над тим чи іншим форматом і над предметом обговорень можливих майбутніх, але коли це відбудеться, у якій формі, досить поки важко прогнозувати. Як мінімум, це питання командою Трампа, я думаю, відтерміноване до інавгурації безпосередньо президента.
Пане Богдане, ну а ми можемо сподіватися, що після інавгурації захоплення Дональда Трампа персоною е, Путіна, е, воно трошечки зменшиться, скажімо так. От я намагаюся так е, е, дипломатично <laughs> висловлюватися, так.
Дипломатично, та, я, я, я зрозумів, да, що.
Так, так. От, тому що він же ж там нахвалював його неодноразово протягом останніх місяців, але після цього, ну, висловився, назвав Путіна нещодавно тим, хто програв у війні, якось риторика, може, трошечки змінилася, і в цьому є певний плюс. Ну, ми поки що от такі, знаєте, як хто там, авгури за птахами спостерігали, так?
Угу.
От і ми, ми, ми робимо те ж саме. А що там Трамп дописав у соцмережах? От <laughs> ми поки що гадаємо.
Ну, таке життя, таке життя зараз, тому що від того, що він пише, залежимо ми насамперед.
Так.
Це також, я думаю, очевидно зрозуміло, тому що ми залежимо від підтримки військової, фінансово-економічної позиції Сполучених Штатів Америки. Але я наголошую у всіх своїх ефірах, що не варто нам подекуди сприймати і медійно в Україні інформацію от в такому вимірі, що, мовляв, Трамп стає таким собі переговірником, медіатором. Це не так, це абсолютно не так, і потрібно розуміти, що Кремль вбачає при, при любому президенті США як, да, як ворогуючу сторону. Вони про це заявляють неодноразово, що вони воюють у там гібридному форматі чи не у гібридному з усім Заходом, включаючи НАТО. Тому апріорі Трамп не може бути посередником, медіатором, і так само, як Сполучені Штати Америки. Це інші країни намагалися там або зараз і будуть намагатися бути в цій ролі, але це точно не по лінії США і Росія. Тому тут це перше, що потрібно нам всім розуміти. Друге питання щодо його таких епітетів по відношенню до Путіна. Я думаю, це також частина маніпулятивної гри, яка вбачається Трампом для того, щоб вибудувати ту чи іншу комунікацію. І він це буде подавати однозначно на свою користь. І він це вже зараз робить, як і в контексті передвиборчої кампанії. Я, як Трамп заявляє, буду говорити з поганими хлопцями. У мене такий досвід був, я зустрічався з Кім Чен Іном, хоча, ну, по суті, нічого це не дало, так, результатів ніяких не було досягнуто в контексті Північної Кореї. Вона не стала іншою країною, вони не почали переозброюватись, відносини по лінії США Північної Кореї також за перший період Трампа <laughs> навряд чи покращилися. Але певна стабілізація була справедливості заради, можна сказати, між Північною і Південною Кореєю. І така більше трішки прогнозованість в контексті безпеки, ніж, наприклад, зараз. Тому, власне, він, я не виключаю, не знаю вподобань Трампа і, ну, особистісних, да, ну, це такий також тип автократичного західного лідера, якщо ми говоримо або даємо певну характеристику йому як політику, так. Тому вони, ну, автократи такі, вони, вони полюбляють десь бачити в комусь іншому, в тому чи іншому лідері десь якісь схожі риси. Але тут потрібно розуміти, що в будь-якому випадку Трамп як президент набуває нову роль, нову знайому для нього роль, і він в будь-якому випадку також буде ретранслювати інтереси Сполучених Штатів Америки в контексті безпеки і оборони. Те, що я зараз спостерігаю в його особистих інтересах і в інтересах США, після його, його інавгурації дійсно скористатися цим імпульсом, який зараз справді з'явився, і принаймні спробувати проілюструвати себе як лідера, який повернувся, який хоче повернути певну силу, так, гегемонію, можливо, Сполученим Штатам Америки, тому що в рамках його якраз кампанії в нього якраз Make America Great Again, тобто давайте зробимо Америку знову великою, тобто це його була така основне мото. Чи вдасться йому? Я точно сумніваюся, що це швидко можна реалізувати, як він визначав в контексті російської війни. Це перше. Друге, я також переконаний, що ні Путін, ні Кремль не будуть давати такі можливості Трампу на перших там періодах його переобрання президентом. Це такий карт-бланш може бути і підсилення його як лідера на Сполучених Штатів Америки. Тому такий пінг-понг він може і далі тривати, навіть якщо така зустріч відбудеться, чи телефонна розмова насамперед спочатку, вона, скоріш за все, це буде, так? Але навряд чи відразу все можна буде досягнути, як подекуди такий запит формується не лише там, там у нас в Україні, але й в західних столицях там різних держав європейських, наприклад. Тому менше очікувань, більше дійсно аналізу і спроб зазирнути у це майбутнє з новими викликами для нас, тому що лише так ми можемо навігувати у цих складних обставинах.
І от стосовно Make America Great Again, ще одна цікава, дві навіть Ну, не, не те, щоб заяви, дописи. Дописи чергові у соцмережах, в цьому е, трусі е, трампівському, так? Це вже не стосується України, це стосується Панами. Тому що Трамп заявив, що за високі, мовляв, тарифи на проходження каналу, і якщо так і буде далі, щедрі штати заберуть канал надалі під своє управління.
Угу. Тарифи.
Президент Панами вже відповів, що ну, взагалі-то це на, наша територіальна цілісність, і кожен панамець це знає. А Трамп на це вже відповів, а, а, а ми ще подивимось. Після цього пролунала заява, що він хоче, аби, ну, і в попередню каденцію він такі думки висловлював, він знов хоче купити у Данії Гренландію. І от це, це, ну, ну, тоді йому Копенгаген сказав, що це абсурдна пропозиція. Uh, ну, думаю, і зараз скаже те ж саме. Але, uh, ну, от на тлі uh, всіх цих погроз, я вам мита введу тут, я вам мита введу сям, я вам зроблю отаке, якщо ви не uh, будете допомагати мені там повертати щось, підкорятися тут, uh, воно якось, ну, от вже з претензіями на чужі території якось виглядає не дуже, як на мене.
Як мінімум, да, від президента США, <laughs> ліберальної демократичної країни.
Ну,
Але часи змінюються, ви знаєте, зараз, як ми бачимо, і геополітика, вона досить вирізняється і відрізняється від періоду там ще десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Е, тому це я все ж таки вбачаю в цьому більше з одного боку хайпу, дійсно, який також має місце в контексті комунікаційної стратегії, і Трамп резонує, причому да, максимально. Але з іншого боку, це такі погрози силою, які в дипломатії застосовуються і впливом, так скажемо. Тому я не виключаю, що да, якісь інструменти не публічного також характеру можуть застосовуватись по відношенню до того, що там Трамп і його адміністрація визначила для себе пріоритетним питанням в тому чи іншому вимірі, чи це там економічний, чи це політичний. Він і з Трюдо хайпував трішки, да, в контексті Канади також.
<laughs> нового, нового прекрасного штату, так?
Хто там, хто, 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 хто слідкував, той знає. Але якщо насправді, то, на мою думку, суб'єктивно, це, це подекуди досить загрозлива історія. Така сама, як і деякі європейські лідери, які зараз вже на третій рік повномасштабного вторгнення дозволяють собі відвідувати Кремль і закривати свої насамперед інтереси вузькі, корисливі, і там фотографуватися з Путіним. Тобто це, це такі загрозливі тенденції, які безпосередньо зараз все частіше з'являються.
Ну, якщо завершити тему із е, Трампом, Панамою та Гренландією, е, на вашу думку, е, все ж таки його риторика, коли він, ну, стане повноцінним, чинним президентом, може вона зміниться, може це поки що, ну, епатаж заради епатажу, хай побігають, а потім з полегшенням зітхнуть, передумав.
А де ця грань?
Не знаю, от я вас питаю, <laughs> пане Богдане.
<laughs> Хіба Трамп, який вже, який, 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 який вже, ну ви ж бачите, і соціальні мережі, до речі, дуже сильно видозмінили комунікацію політичну і безпосередньо дипломатичну. Тобто вони, ну, вони цю всю історію, яка століттями формувалася в одних традиціях, в одних там зверненнях, зворотах, мова дипломатична. А соціальні мережі, оця комунікаційна взаємопов'язаність, публічність, вона це все дуже кардинально видозмінила. І, на мою думку, більш загрозливий характер. Тобто, тому тут я не виключаю, що ми не сильно будемо бачити видозмінену комунікацію. Звісно, на сайті Білого дому вона буде носити трішки інший характер, там попрацюють спічрайтери, коректори, редактори над формулюваннями, але, ну і Трамп, звісно, буде трішки менше собі дозволяти у публічних висловлюваннях, це, це правда. Але чи зміниться його підхід і пріоритети, навряд.
Ну, тобто, тобто я роблю а, висновок, що він дійсно може жадати от, отримати Панамські канали, Гренландію, докладати до цього зусиль. Це дійсно дуже тривожний а, такий а, знак. І, а, пане Богдане, наостанок є в нас ще хвилинка ефірного часу.
Угу.
От ви згадували візит декого. Ну, зрозуміло, що візит декого – це візит пана Фіцо, словацького прем'єра Роберта Фіцо до Росії, зустріч його із Путіним. Ну, вже встигли всі, здається, посміятися, що він там, ну, очей не міг підняти на журналістів, йому було ніяково. Але для нього політичні наслідки в країні і в Євросоюзі нарешті будуть хоч для когось.
Не думаю, не впевнений. Чому? Тому що, знову ж таки, ну, Фіцо здобув перемогу. Це правда, на парламентських виборах. Став прем'єром. Це вже свідчить, що, ну, це все, все ж таки вибори, які відбулися в демократичний спосіб. Так? Тому частина словаків підтримує те, що він говорить по різних питаннях. Це потрібно розуміти. Друге питання, Фіцо там з одною конкретною метою був. Це свої вузькі корисливі інтереси в контексті транзиту газу. Так, і він е, намагався максимально використати цю всю історію для того, щоб він приїде і вже приїхав до себе і почав це транслювати як супернаціональний інтерес. <clears throat> Щодо наслідків по лінії Європейського Союзу, ну, будуть, буде риторика інших деяких лідерів або очільників євроінституцій, ну, але вона не сильно діє, ми бачимо в контексті Орбана так само.
Про останні заяви Трампа, Путіна і поїздку Фіцо до Москви ми поговорили із експертом-міжнародником Богданом Ференсом. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.